З вами Антошка Roblox Майнкрафт. І сьогодні ми будемо грати дуже цікавий режим, який називається "Виживи в цунамі". Наша задача буде виживати в- в цунамі. Тому виживати в цунамі. Коли буде йти крик. Тому ставте лайки, підписуйтеся на канали. А ми. Все, ми вже перше. Ай, важко. Та дайте залізти. Ух, все, я на вершині. Ух, ми вижили. Перший раунд у нас був такий, ну ж, такі, ну, звісно, вони різні, ці раунди. Хтось все, хтось помер. Так, добре, давайте злазимо. Давайте подивимося. Виживші є я. Waiting for a moment. Чекайте хвилиночку. О, Sandcastle. Пісочний замок. Ну, це легка карта. Це дуже легко. Прям дуже-дуже вижити тут на easy. Е. Дівчинка забагалася. Ви це бачите? Дівчинка забагалася. Прикол. Так, ми пережили. Тому зараз скоро буде третій раунд. Ух, можемо злазити з цього замку. Ух. Чекаємо момент. Давайте. Зараз подивимося, яка в нас буде зараз карта. Упс, ні, я її ненавижу цю карту. Але ми маємо пережити.
Все, тут безопасненько вже. Я лучше, я не буду. Так, давайте подивимося, що у нас є в магазині. Ага. Тут можна купити скидку за п'ятнадцять виживших. За тридцять можна парашутика купити. М, Прикольно. Get to safe ground before the tsunami hits. Типа пише, ідіть е, в безопасне місце, поки не прийшло цунамі. Ну так, оце переведено. Вже п'ятнадцять відсотків, ну нічого страшного. Ух, все злазимо. Блин, де ж тут кактус? Да, вот я. Выживший. Поки ви поки живемо, друзі. На моєму каналі вже п'ятдесят одне відео. О, вулкан. А, це легко. Тут є таке, що можна піс... що тут є якесь піщане цунамі лавове. Але я не знаю, чи воно тут буде, бо тоді, коли цей режим грав, то його не було. Так, перша волна йде. Це, ну, ну, ще можна якось сходити. Друга хвиля то вже не можна. Ой, там челіка змило. Челіка змило. І цікаво, чого нема цього лавового цунамі? М, Странно, ну, щось змінили, що його не буде. Ну, да, це цікаво. Ну, давайте. <laughs> Не встиг я злізти навіть. Ви пам'ятаєте, коли ми з Арсеном будували особняк? Це набрало двадцять переглядів. Це просто капець. О, Squeeze Over. Ця карта чуть-чуть важка, бо куча людей лізе на лестницю. Все, дякую, дякую.
Я програв, бо я впав. Ну нічого страшного, це тільки наша перша ж смерть. Ну це нічого. Так само тут є такі паркурчик. Можемо, поки там іде в них цунамі, ми можемо скотитися з гірки. Давайте з цієї. Круто, так. Давайте ще на ці червоні, якщо ми зуміємо встигнемо. О, ні, не, ми не встигли. Ну ладно, якщо ми, якщо ми наступного раунду помремо, то це. Ну, ми взагалі покатаємося хеппі. А знову? Знову ця карта. Ну так, може бути таке, що повторюються карти. Все, ми, ми виживемо. Точно. Просто можете подивитися, капець просто. Просто капець. В цунамі невозможно вообще взагалі вижити. І давайте дві останніх карти. Тільки я зараз, може, спеціально програю. Або не будемо. Чи вже виживу. Тут. Це дуже важко, бо коли дуже багато людей на лестницю йдуть, то буде це, це дуже складно. Ух, все, ми на вершині. Ну, і не на самі можна на цю, але це не треба. О, ті- є. Все, там все цунамі збило. Мінус два плеєра, а вже три. Вони всі падають. Дуже мало вже лишилося. Правда, дуже мало.
З цунамі взагалі невозможно вижити. Ну і давайте. Фінальна карта. Давайте подивимося, яка надіюсь, якась інша у нас. Опять вулкан. Ну давайте на цей раз ми заліземо на інший вулкан. Ну, то цей во. Та ну чел, ну двигайся. Пс, я застряг, по-моєму. Ну, я думаю, що на такому, на такій ноті можна і завершити наше відео. Якщо воно вам сподобалось, то ставте лайки, підписуйтесь на канал. А з вами був Антошка Робокс Майнкрафт. Всім пока!